Добрий ранок, мої діточки, добрий ранок, мої дорогенькі. Починається наша передача «Світанок». Якраз сонечко сходить, на дворі добре, осінь ще не холодна, добра, весела, лагідна. Хоч ми ходимо в садочок, в школу, але ми любимо це робити, бо ми там зустрічаємо своїх друзів і розказуємо їм свої сни і ті казки, які ми почули зранку від лірника Сашка. Бачите, як я хитро закрутив, в одній фразі стільки багато вам інформації видав. Моя тварючка вже погуляла. Погуляла, листи принесла, котлетку маламурила і хоче слухати казочку. Я вам її розкажу, але для цього ми прокидаємося, піднімаємося, не лежимо. Хто лежить, той стає ледацюгою. Так? Ми ж не ледачі, дітки? Ні. Ми встали, холодною водичкою вмилися, зубки гарно почистили, тата, маму поцьомали. А портфелики ми склали з вечора. Але сьогодні ми перевіримо, чи нічого не забули. Чи не забули спортивну форму і кеди? Забули. А бачите, дядько Сашко згадав. Беремо спортивну форму, кеди, кросовочки, що там треба, зошити всі, книжечки, щоб не було у нас відмовок в школі. А ми забули взяти, бо ми дядька Сашка слухали казку, забули за все на світі. Ні, дядько Сашко вам нагадає, що треба з собою брати, так? Тепер йдемо вмиватися. Вмиваємося холодною водичкою, чистимо гарно зубки, тато з мамою теж прокидаються. Досить вам лежати. Готуйте сніданок собі, діткам яєчню посмажте. Це теж можна, це теж смачно. Не забудьте своїх тварючок погодувати зранку, які ходять, котики нявчать, собачки гарчать, хочуть їсти, так? А ви готуєтеся до трудового дня. А тим часом, поки ми ці всі корисні, веселі і гарні справи робимо, я буду читати ваші листи. Отож, лист зверху. Тут ще фотографія є. Так, звідки цей лист? О, тут ще щось багато всього є всередині. Ага, ну давайте читаю. Чернігівська область, місто Носівка, Камошенкова Романа. Так я прочитав, здається, правильно. Доброго ранку, дядько Сашко. Я дуже люблю слухати казки і дивитись мультики. Я вчусь в третьому класі. Ваш лев гарний, як казковий. І казки, які ви розказуєте, чудові. Я дуже хочу, щоб ви розказали казку про те, як ведмідь від цигана муху відганяв. <laughs> А, знаю цю казку смішну. І ще я вам приклав фото. Я був в садочку малим, а зараз мені 8 років, буде 9. Смайлик – це щоб вам завжди було весело. До побачення. Ось фотографія. Так. Ну, тут ще ти малий, зараз ти явно більше. А ну дивимося на фотографію. Є. Так. І купа тут всяких календариків цікавих, машинки. О, бачите? Зайчики.
О, навіть покажу, які машини бувають. О, гарний лист від щирого серця дитина написала. Так. Це що за лист? Кіровоградська область, Олександрійський район, село Протопопівка, Хан Сніжана Олегівна. Гарне прізвище Хан. Привіт, мене звуть Сніжана, мені 9 років. Я люблю вашу передачу «Світанок». І ще подобається ваша тваринка. Я хочу назвати її Фрустик. <laughs> Чуєш, Фрустик? Розкажіть казку «Хлопчик-мізинчик». Моє село називається Протопопівка. Воно пішло від козака, який жив на краю Дніпра. Його звали Протопоп. Він врятував село від дальніх... Він врятував село від нападників. Я живу на одній з вулиць. Ось таке моє село. Так, і малюнок. О, тут я намальований з моєю тварючкою. Тільки я тут молодий, красивий і без бороди. Що ж, приємно, що діти мене таким бачать. Видно? Так. Ось лист. Від кого? Який розмальований Вінницька область, Вінницький район, село Жабелівка, Прищевський Микола. Добрий день, дядько Сашко. Мене звати Коля. Моє прізвище Прищевський. Коля Романович. Я хочу, щоб ви показали мультфільм «Скубіду». Казку про Котигорошка розкажіть. А вашу звірючку я назвав Квітко Лев. Я вчусь в першому класі, мені 7 років, до побачення. І гарні малюнки. Ану дивимося. Розмальований весь лист. Є таке. І з цієї сторони. Так. Лист, Черкаська область, Черкаський район, село Леськи, Зінченко Ростислав. Привіт, дядько Сашко, привіт. Мене звати Ростік. Я живу в селі Леськи Черкаського району, навчаюсь в першому А класі. Вивчаю англійську мову. Маму звати Наташа, братика Стасік, бабусю Валя. А ще бабуся Маша, дід Толя. Я їх дуже люблю і поважаю. Мені дуже подобається ваша передача. Ми з Стасіком дивимося її кожного ранку. Просинаємо в 6 годин ранку, щоб не пропустити казку і мультик. Хочу, щоб ви розказали казку Котигорошко та Лускунчик. Тваринку вашу звати Сонцесяй Лазунчик. Буває, дядько Сашко, Ростик. Тут два малюнки. Дивимося. Ага, це Ростик намалював маму. Старався. Так. А це букет квітів різнокольоровий. Дуже красиво.
Є. Так, ще лист маю. Івано-Франківська область, Рожнятівський район, селище міського типу Бранів Осада, так здається. Браїнів Осада. Може, я помиляюся, вибачте. Добрий ранок, дорогий дядько Сашко. Моє ім'я Владислав. Я проживаю в селищі Брошнів Осада. Ось як воно, Брошнів Осада, на Франківщині. Разом із мамою. Мою маму звати Тетяна. Мені 9 років. Навчаюсь в 4 класі. Наше селище відоме із 16 століття. Боже, яке древнє село, ви бачите? Ще Америку не було відкрито, а село вже стояло, га? Рік заснування припадає, коли землі між річками Сівка на півночі і Чечва на півдні були передані польським королем Сигізмундом Августом братам Брошньовським. Від прізвища власників і одержала назву поселення. А в 80-х роках 19 століття австрійський капіталіст Шраєр заснував деревообробний завод. На цьому заводі працювали переселенці, німці, угорці, поляки, яких тут називали осадниками. Селище стало називатися Брошнів Осада. Мені дуже цікаво слухати ваші казки та дивитись мультфільми. Дякуючи вашій передачі «Світанок», я з легкістю прокидаюсь зранку. У мене є домашня тваринка, водяна черепашка. Я назвав його Полосатик і дуже хочу собачку. Дядько Сашко, не могли б в одній з передач розказати казку про Богдана Хмельницького? Давайте так, це буде не казка, я розповім про Богдана Хмельницького, ну, історію, як я знаю. Вона теж цікава, як просто зараз, мабуть, я вже не встигну, а в одній з наступних передач, пані Олено, ви запишіть, нагадайте мені, будь ласка, я розкажу. Взагалі, колись я був малий, я багато читав, і тато, мого тата звати Іван Семенович, він мені давав читати книжку Старицького про Богдана Хмельницького. Я читав всю історію про його дітей, як він звідки пішов, як він очолив народне повстання. Дуже цікаво. І фільми були про Богдана Хмельницького. Це один із наших героїв національних, який творив державу. Звірка вашого я назву Левенятко. Бувайте здорові, з повагою, Влад. І, до речі, дуже гарний малюнок, ну дуже гарний малюнок. Це як козаки боролися, я так розумію, це польські гусари крилаті. А ну дивіться, ціла, ціла батальна сцена намальована. Старався Влад, молодець. Видно, що знає свій рід, береже свою історію і любить свою країну, Україну. От. Ну, ще з одного листочка я прочитаю з капелюха. Рівненська область, Корецький район, село Крилів, Демедюк Василь.
Так, що мені пише Василь, Вася? Добрий день, дядько Сашко. Пише до вас учень першого класу Василь. Кожен ранок дивлюсь вашу передачу, вона мені дуже подобається, дуже цікава. Будь ласка, розкажіть казку про солом'яного бичка. Дякую вам наперед. Від Демидюка Васі. І малюнки є. О, дивіться. Гарний малюнок. Гляньте, качечка тут. Чи гуска. Качечка, мабуть. Є малюнок, так. Видно. Далі. Це зайчиха мама і маленьке зайченята. У нас в селі їх дуже багато. Дивимося цей малюнок. Видно? Так. Це моя сестричка Женя пасе корову. А ну, бачимо і цей малюнок. Ну, добре, після таких гарних листів саме час перейти до гарної казочки. Ну що ж, діточки, сьогодні буде казка, яку ви майже в кожному листі просять. Розкажи, дядько Сашко, розкажи та розкажи та розкажи. А я її якось знаю, що така казка є, колись чув, але досконально так не пам'ятаю. Я вирішив її розказати, може, щось десь трошки там прибрешу чи не то скажу. Ви вже мені вибачте, дітки. Казка називається «Червона шапочка». Колись давно в далекому місті жила була собі одна жінка. Гарна, порядна, красива, роботяща куховарка, яка була, як вона вміла їсти, готувати, на кожне весілля її запрошували, і вона вже там старалася, і локшини робила, і куліш, і борщик такий, і борщик сякий. І була в неї дочка. А донечка красива, Боже, ласкава, хороша, слухняна дитина. Маму любила весь час за мамою, як ото хвостик ходила. Куди мама, туди доця, куди мама, туди доця. Помагала все. І чемна дитинка була. І мама якось на день народження подарувала їй красиву, прекрасиву червону шапочку. Боже, ні в кого такої шапочки красивої не було. І тільки люди її бачили, казали, о, наша червона шапочка йде. Так і стали кликати ту дівчинку червоною шапочкою. І якось мама гукає доцю. Червона шапочка. Та вони мама і так стала називати, бо вона дуже свою шапочку любила, ледве не спала в ній, весь час ходила в ній така гарненька. І каже мама, знаєш, донечко, я ось приготувала смачненькі пиріжечки, сир зварила, масло збила, молочко склала ось в кошечка. Підеш, занесеш бабусі. А бабуся, треба було вам сказати, що бабуся жила в селі, за містом, за лісом, трохи далі. Сьогодні у бабусі свято, день народження, занеси їй гостинчика. Тільки, доню, не барися і слухай мене.
Підеш до бабусі, іди через ворота, по доріжці нікуди не звертай. І головне, бережися, ні з ким по дорозі не розмовляй. Бо якась трапиться лиха людина чи ще що, іди прямо до бабусі, неси їй гостинчик, а потім повернешся, там у неї заночуєш, а завтра прийдеш додому. Червона шапочка була чемна дитина. Послухалась маму, взяла кошечка і пішла собі. А день був хороший, сонечко світило, хмарки бігли по небу, жайворонки літали, ластівки, квіточки навколо цвіли, пахло, така хороша погода була. Цілий день, якби я, якби йшов, то теж би гуляв і забув про все на світі. І червона шапочка іде собі, співає веселу пісеньку, зриває квіточки, по дорозі ягідки якісь збирає. І так їй весело до бабусі йти. Кошечок не дуже важкенький, червона шапочка поспішала не дуже, тільки й було видно, де квіточки, там і червона шапочка, де ягідки, там і червона шапочка. Іде собі помаленьку по доріжці. А треба вам сказати, що в тому лісі, який ріс за містом, жив великий превеликий, сірий, зубатий призубатий, голодний приголодний вовк. Побачив вовк червону шапочку, а побачив він її здалеку, бо на лужечку йде велика червона квітка. Придивився вовк, а то червона шапочка. Понюхав він повітря і так запахло йому тою червоною шапочкою, тою дівчинкою, захотів вовк з'їсти її, але цього йому було мало. Він дочекався, коли червона шапочка підійшла до узлісся, вийшов і привітався. Здрастуй, дитиночко. Червона шапочка забула, що їй казала мама. А казала їй мама не розмовляти з чужими незнайомими людьми. Вам теж так, мабуть, мама каже, не розмовляй на вулиці ні з ким, іди прямо додому зі школи. А ви що робите? А ви що робите? А? Ото як піде десь по друзякам та по... До вечора немає. Мама, бідна, переживає, де моя дитина, а дитина гульки справляє. Буває таке у вас, а? Буває, буває, я знаю. Забула червона шапочка, що їй казала мама. І заговорила з вовком: здрастуйте, пане добродію, не знаю, як вас звати. Ти хто така? Питає вовк, чистячи свої довгі пазюрі. Я червона шапочка. А куди ти йдеш? Іду до бабусі і несу їй в кошику пиріжки, масло, сир, молочко, повидлечко гарне яблучне. Все моя мама напекла для моєї бабусечки. А де живе твоя бабуся? Питає вовк. А вона живе за лісом. Якщо піти по цій доріжці, то я отак потрошечки прийду прямо до її хатинки. Ага, задумався вовк. І вирішив зробити лихо, та не просте, а велике лихо. Не тільки червону шапочку з'їсти, а й бабусею поласувати. І каже вовк, а знаєш, дитиночко, ти мені страшенно сподобалась. Ти така чемна, добра, слухняна і красива.
Я тобі покажу коротку дорогу, якою ти дуже легко пройдеш до бабусі і навіть не будеш сильно поспішати. Ой, зраділа Червона Шапочка, як це добре, як це добре, дякую вам, пане добродію, покажіть же мені швиденько ту доріженьку. А ось прямо за цим дубом підеш направо, потім наліво, і по цій доріжечці. І показав вовк Червоній Шапочці дорогу, але не коротку, а дуже довгу. Подякувала Червона Шапочка, підхопила свого кошечка і пішла собі. Іде, на білочок задивляється, рот роззяпляє, на лисичок підморгує, квіточки збирає, віночки плете, пісеньку співає. А вовк чкурнув по прямій дорозі швидко, швидко бігом, за ним аж курява здіймалася і трава летіла на всі біч. Примчався вовк до бабусиної хатки, підійшов під двері, прислухався, а бабуся саме поралася, бо знала, що прийде до неї її онучка, треба її гарно нагодувати, прийняти. Поралася бабуся по господарству, підмітала долівочку, ставила на стіл чашечки і на вогонь великий пузатий мідний чайник. А в цей час вовк постукав у двері. Тук-тук-тук-тук. Ой, хто там? Запитала бабуся. <clears throat> Вовк прокашлявся і сказав тонесеньким голосочком: це я, твоя онучка, Червона Шапочка. Ой, онуця, заходь, заходь, я тебе давно чекаю. А як зайти? Питає вовк. А там є мотузочок, смикне за мотузочок, двері відчиняться. Вовк смикнув за мотузочок, двері відчинилися, заскочив голодний вовк в хату, роззявив свою пащеку і ковтнув бабусю разом з її очіпком. Тільки дерев'яні черевики упали на підлогу. Тоді вовк поколупався в зубах, витягнув бабусин очіпок, нап'яв на голову, ліг в ліжко і накрився ковдрою. Поруч на столику лежали великі бабусіні окуляри. Вовк начепив їх собі на очі і став чекати Червону Шапочку. Коли це? Потрошечки почулася здалеку весела пісенька, яку співала Червона Шапочка. Ближче, ближче лунав її голосочок. Ось-ось Червона Шапочка підійшла до дверей і постукала в двері. Бабусечко! Вовк прокашлявся і прохрипів, ніби простуженим голосом. Хто там? Це я, твоя онучка, Червона Шапочка. Заходь, моя дитинко, заходь, я трошки прихворіла. <laughs> Прокашлявся вовк.
А як же я зайду? Спитала Червона шапочка. А ти смикни за мотузочку, двері відчиняться. Ха-ха-ха. Червона шапочка смикнула за мотузочку, двері відчинилися. Зайшла Червона шапочка в хату і бачить, її рідна бабусечка лежить на ліжечку, накрилася ковдрою, тільки очі видно і окуляри блищать. Бабусечка, зраділа Червона шапочка, як я тобі рада, я тобі принесла гостинці, і почала з кошика викладати. Тут тобі пиріжки, тут тобі масло, сирочок, смачненьке яблучне повідлечко і молочко. Це моя мама передала для тебе. Іди сюди, моя онуця, сказав вовк. Червона шапочка підійшла і сіла поруч ліжка. Ой, сказала Червона шапочка, коли подивилася на вовка. Бабусю, бабусю, а чого в тебе такі великі очі? Це щоб краще бачити тебе, моя квіточка, прохрипів вовк. Бабусю, бабусю, а чого в тебе такі великі вуха? Запитала Червона шапочка. А це щоб краще чути тебе, моя квіточка, сказав вовк. Бабусю, бабусю, а чого в тебе такі великі руки? Спитала Червона шапочка. Це щоб краще обіймати тебе, сказав вовк, випустивши пазурі. Бабусю, бабусю, сказала Червона шапочка. А чого в тебе такі великі зуби? Це щоб краще з'їсти тебе, закричав вовк. Схопився, відкинув ковдру і побачив Червона шапочка, що то не бабуся, а злий голодний сірий вовк. Кинувся вовк за Червоною шапочкою. Вона стрибнула під ліжко, вовк за нею, вона на шафу, вовк за нею. Почали бігати по всій хаті. Червона шапочка пробувала вискочити, та куди там? Тільки вона підбігала до дверей, тут уже вовк стояв, обмахувався хвостом і клацав голодними зубами. Кинувся вовк на Червону шапочку, затис її в куток і ковтнув Червону шапочку. Тільки Червона шапочка зав'язла в нього в зубах. Але в цей час поруч хатинки проходили браві мисливці, які йшли на полювання, і страшенно хотіли вполювати сірого голодного вовка, бо їм сказали, що в лісі такий хижак завівся. Чують, що таке в будинку старої бабці щось шумить, гримить, стукотить. Заглянули в вікно і побачив, як вовк ковтає Червону шапочку. Тут же вдарили вони плечима в двері, вибили двері, навіть мотузочок їм не потрібен був. Прискочили до вовка, він тільки роззявив рота від переляку, а на одному зубі стирчить Червона шапочка. Вистрілили по ньому мисливці, тут же забили його, розрізали живота, а звідти вискочила бабуся і Червона шапочка. Тільки у бабусі очіпок був пом'ятий і брудний, а Червона шапочка була ціленька. Одягнула Червона шапочка свою шапочку на голову. Бабуся була дуже рада своєму визволенню. Умилася гарненько, заставила всіх помити ручки, почистити зубки, посадила всіх пити чай із смачним печивом.
Подякувала мисливцям, попросила їх завести до свою маленьку онуцю Червону Шапочку додому. Мисливці повели її додому через ліс, в якому вже не було страшного сірого вовка, з якого мисливці здерли шкуру і зробили гарний м'якенький килимок, який потім продали на базарі за великі гроші, гривень за 150, мабуть, не інакше. От вам казочка, а мені бублички, в'язочка, і пиріжечки смачненькі, і молочко, і килимок із вовка прямо під ноги. Після такої веселої, смішної казочки, яку Lirnyk Сашко трошки по-своєму викривлено розказав, саме час подивитися цікавий мультфільм. Отож, мультик подивилися, смішну казку послухали, листи почитали, з тварючкою погралися. Саме час переходити до корисних справ. А наші корисні справи з вами це що? Це дитячий садочок, це школа, батьки на роботу йдуть і теж сміються, бо хороший настрій зранку я вам забезпечив. Сам посміявся з вами, втішився і буду чекати від вас листів. А листи мені пишіть обов'язково. Чи подобаються мої казки? Які ви казки ще хотіли почути? Як ви живете? Як тато з мамою з вами справляються? Про історію свого роду напишіть. Чи вмієте ви готувати якісь цікаві страви? Чи учать вас бабуся чи мама яєчню смажити? Там ті самі пиріжечки робити, як в казочці про Червону Шапочку. Це було б дуже цікаво про це мені дізнатися. Обов'язково мені про це напишіть. Фотографії пришліть, малюнки свої. Я все прочитаю, все покажу по телевізору і буду з вами радий зустрітися знову. Пишіть мені листи на таку адресу. Місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для Лірника Сашка. До побачення.